Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин двадцять другого травня. Середа видалась неспокійною, уже до обіду звучала повітряна тривога. На щастя, це був лише превентивний захід. Далі на тридцять третьому телеканалі ми розкажемо про головні події в області, тож не перемикайте.
Підтримка родин військових у Хмельницькій міській раді пройшла позачергова сорокова сесія. Насамперед обранці підтримали рішення присвоїти звання «Почесний громадянин» Хмельницької міської територіальної громади для шістдесяти п'яти захисників нашої держави. На жаль, посмертно. А сім'ям полеглих виділили матеріальну допомогу.
Оперативність і необхідність проведення сесії пов'язана з тим, що до Дня Героїв, який ми будемо відзначати завтра, післязавтра, день, який ми максимально популяризуємо в нашій Хмельницькій територіальній громаді, ми вперше будемо вручати відзнаки почесного громадянина Хмельницької територіальної громади нашим загиблим героям, на жаль, посмертно. Ну, але раніше ми це робили тільки до Дня міста, відтепер і до Дня міста, і до Дня Героїв. Відповідно, це рішення підтримане одноголосно. Відзнака почесний громадянин Хмельницької територіальної громади передбачає також матеріальну допомогу. На сьогодні це двадцять мінімальних заробітних плат, на сьогодні це сто шістдесят тисяч гривень.
Крім того, депутати проголосували й за зміни до бюджету міста на поточний рік, адже за квітень та березень мали чимале перевиконання. Здебільшого додалося коштів на потреби війська, реабілітацію бійців та на допомогу їхнім сім'ям.
Бачите, вісімдесят п'ять і вісім мільйона гривень передбачається на ці потреби, зокрема шістдесят чотири і чотири мільйона гривень передбачається для підтримки наших військових частин, а також придбання дронів. В цілому зазначу, що вже в нас передбачено чотириста тридцять вісім і шість мільйонів гривень <clears throat> коштами. Це без соціальної підтримки сімей. І з них у нас майже сто шістдесят мільйонів – це на придбання дронів. Крім цього, заходи з територіальної оборони п'ять і чотири мільйона гривень і грошові виплати військовим та членам сімей п'ятнадцять мільйонів гривень.
Ще три мільйони двісті тисяч гривень виділили на відновлення вікон у будинках, які постраждали від терористичних атак ворога в березні. Майже шість мільйонів на співфінансування проєкту в галузі професійно-технічної освіти, майже п'ять на покращення матеріально-технічної бази в освітніх закладах міста і тридцять чотири на укриття.
Ремонт і будівництво укриттів ми додаємо тридцять чотири мільйони гривень на ці потреби. В цілому з початку року вже маємо сто двадцять п'ять і три мільйона гривень. Крім цього, передбачаємо кошти Для наших комунальних підприємств з метою до підготовки до осіннього опалювального вже періоду двадцять три мільйона гривень.
Завдяки змінам у бюджеті вдалося виділити й додаткові кошти на зміни у програмах підготовки мешканців тергромади до національного спротиву на дві тисячі двадцять четвертий – двадцять п'ятий роки, зокрема на створення школи пілотів і операторів Б П Л А.
На базі нашого навчально-тренувального центру, який функціонує у нас вже довший час, ми будемо створювати відокремлений підрозділ. Це буде школа пілотів, операторів Б П Л А, дронів, квадрокоптерів, можливо, з часом і там і наземних, і підводних, то вже як життя себе покаже. Ми ремонтуємо одне з приміщень, яке придатне для відкриття школи, закуповуємо необхідне обладнання, симулятори, навчальні, реальні коптери Б П Л А. Беремо за відповідального одного з учасників бойових дій, ну і після того, як завершимо ремонти, відремонтуємо школу, запустимо, ну і обов'язково про це розкажемо.
Загалом депутати заслухали шість питань порядку денного. Усі схвалили одноголосно. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.
Позитивні результати лісової галузі. Лісівники Хмельниччини перевиконали план весняної лісокультурної кампанії. За кількістю висаджених дерев Хмельниччина лідирує. Тут висадили два мільйони вісімсот шістдесят шість тисяч сіянців головних лісоутворюючих порід. Ба більше, Подільський лісовий офіс продовжує бути надійним тилом для підтримки економіки України.
Подільський лісовий офіс успішно завершив весняну лісокультурну кампанію. Наші лісівники висадили майже сім мільйонів саджанців, а це, до слова, на два мільйони більше заплановано. Хмельниччина у нас лідирує за кількістю висаджених дерев. Тут лісівники за весну встигли висадити два мільйона вісімсот шістдесят шість тисяч штук сіянців, саджанців хвойних і листяних порід. Загалом в Хмельницькій області ми заліснили п'ятсот п'ятдесят гектарів, з них сорок вісім гектарів – це землі, які громади передали державному підприємству «Ліси України», тобто у селах, на територіях, які раніше були деградовані, тепер росте молодий ліс. Що стосується податків, наші лісогосподарські філії серед топ-платників податків у своїх регіонах. Так, зокрема, лише на Хмельниччині за чотири місяці цього року було сплачено майже сто дев'яносто сім мільйонів гривень податків. Тримаємо планку і продовжуємо працювати на результат. У цей непростий для країни час ми намагаємося бути надійним тилом для економіки нашої держави.
Меморіальна дошка для героя. У Кам'янці-Подільському поблизу Лісковецького ліцею відкрили пропам'ятну таблицю на честь полеглого військового Олега Беньковського.
Непроста нагода нас зібрала тут сьогодні. І взагалі дуже важкий час для кожного українця. Війна продовжується, Наші хлопці та дівчата, які захищають наші східні та південні рубежі, виснажені, стомлені, покалічені, вбиті. Суспільство стомлене, деморалізоване, вимучене війною, важким економічним станом. І дійсно кожному на душі дуже важко. Важко, адже все це, плюс ми майже кожного дня проводжаємо наших близьких, ті, хто з нами жив, навчався, і від цього стає ще важче. Але ми кожен маємо розуміти, що найважче, напевно, що зараз це матері, батькові, сестрі, донечці. Їм найважче, тому що вони, а також всі інші сотні рідних наших героїв, вони приймають найбільший удар. І я постійно на кожних таких заходах, чи на похованнях, чи на відкритті меморіальних дошок говорю, що це їхнє горе ми повинні розділити між собою, взяти кожен частиночку того горя.
У Хмельницькому на лінію виїхав одинадцятий капітально відремонтований тролейбус. Це вже сьомий тролейбус, оновлений силами ка пе «Електротранс» та навчально-виробничої дільниці ве пе у номер одинадцять.
Це одинадцятий тролейбус, капітально відремонтований і запущений на лінію. Сьомий тролейбус відремонтований власними силами комунального підприємства «Електротранс» за допомогою навчально-виробничої дільниці одинадцятого училища. Це надзвичайно ефективно, тому що ми беремо реально стару рухлядь, яка від'їздила майже два мільйони кілометрів, яка вже непридатна, яку хіба тільки на металобрухт здавати. Ну і ми робимо з нього не новий, звичайно, ну, але тролейбус, який спокійно років сім-десять ще буде їздити на лінії, з новим салоном, з дев'яносто три-дев'яносто п'ять відсотків оновленим кузовом, з оновленими усіма абсолютно вузлами. Тобто тут від старого тролейбуса залишаються тільки порядка десь вісімдесят відсотків, дев'яносто-дев'яносто два відсотки це оновлення. При цьому ми несемо затрати тільки на запчастини. Затрати на запчастини безпосередньо на цей тролейбус – це триста п'ятдесят тисяч гривень. Новий тролейбус на сьогодні вартує дванадцять-тринадцять мільйонів гривень. Тобто це там двадцять п'ять-тридцять разів дешевше, ніж купувати новий. Ми й далі продовжуємо зараз капітально ремонтувати старі тролейбуси. Другий в цьому році, а взагалі ми на цей рік поставили завдання чотири-п'ять капітально відремонтувати.
Зазначу, що фактично, оновлюючи тролейбусний парк, ми йдемо двома шляхами. Ми купуємо нові обов'язково, тридцять два нових ми купили за останні роки. І зараз маємо проект разом з Європейським банком реконструкції розвитку, де є кредит і грант, і будемо мати ще сорок два нових тролейбуси. Нові тролейбуси класичні, нові тролейбуси на автономному ходу. Е, ну і капітальний ремонт існуючих для того, щоб не віддавати їх на металобрухт чи не списувати, а саме випускати на лінію. Завдання в нас виходити до ста тролейбусів на лінію. На сьогодні у нас виходить шістдесят вісім, з них фактично третина – це старі. Завдання всі старі оновити, купити, купити нові, ну і далі розвивати екологічно чистий вид транспорту, електротранспорт, тролейбуси, для того, щоб перевозити якомога більше пасажирів.
За борги без води відключати боржників від благ цивілізації почали з двадцять першого березня. Загалом шістдесят п'ять абонентів відключили від послуг водоканалу. п'ятдесят сім з них уже оплатили заборгованість та тепер знову мають воду у квартирах. Наразі близько шести тисяч абонентів не оплачували водоканалу за водопостачання та водовідведення понад п'ять місяців. Тим самим знаходяться у зоні ризику. За підключення послуг злісним неплатникам доведеться оплатити, крім боргу, ще й вартість підключення, а це майже тисячу двісті шістдесят одна гривня. Розкрадання державних коштів. Директорка столичного ТОВ у змові з іншими службовими особами займалася розкраданням державних коштів під час виконання робіт з реконструкції під'їзних залізничних шляхів до Хмельницької АЕС. У дві тисячі двадцятому році керівництво держпідприємства за результатами відкритих торгів уклало угоди з київською комерційною структурою на загальну суму понад п'ятдесят вісім мільйон гривень. Гроші виділили на ремонт під'їзних внутрішньомайданчикових залізничних колій підприємства. Під час проведення експертизи встановлено, що директорка ТОВки вносила недостовірні відомості до актів виконаних робіт, зокрема, видавала фіктивні накази про відрядження працівників для монтажних робіт та значно завищувала витрати на ці відрядження. Насправді ж вони не виїжджали на об'єкти та не отримували кошти за відрядження. У результаті злочинних дій сума завданих бюджету збитків становить майже три мільйони гривень. Наразі слідчі дії тривають. Встановлюється коло осіб, причетних до реалізації злочинної схеми. Фігурантам загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Поліцейські Старокостянтинова спільно із департаментом військової контррозвідки Ес Бе У викрили місцевого жителя, який незаконно збув пів тисячі патронів різного калібру, декілька гранат та запалів до них. Наразі слідство встановлює походження снарядів, якими торгував зловмисник. За скоєне йому загрожує до семи років позбавлення волі.
Популяризація української творчості. У Хмельницькому відбувся фінал культурно-мистецького проєкту «Шевченко чотири п'ять нуль», присвяченого двісті десятій річниці з дня народження видатного письменника. Він тривав упродовж майже всієї цьогорічної весни.
Хочу подякувати абсолютно всім моїм колегам, які допомогли в реалізації сьогоднішнього проєкту. А він триває з жовтня місяця. Сьогодні фінал, і ви фіналісти, ви одні з найкращих Хмельницької області.
Вірші Тараса Шевченка за цей час лунали із вуст дітей та дорослих у гучних промовах і затяжних піснях і наживо, і у віртуальному форматі. Зокрема, на фестивалях, оглядах, науково-практичних конференціях, літературно-мистецьких зустрічах і у соцмережах.
Слухаю і дивлюся на наших людей. Через те, що в цьому конкурсі цього року в нас беруть учасники фактично від п'яти років, це, скажімо так, маленькі діти, і до зовсім дорослих учасників.
Допомагали організовувати заходи в межах проєкту культурні діячі Хмельниччини. За свої старання отримали подяки від владців.
За багаторічну співпрацю, ентузіазм, відданість і творчість, проявлені під час проведення культурно-мистецького проєкту «Шевченко чотири п'ять нуль», присвяченого до річниці з дня народження великого письменника і художника України Тараса Григоровича Шевченка, подяка директору Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Катерині Чабан, директору Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка Валентині Черноус.
Тож і мети проєкту вдалося досягнути. Вшанування творчої спадщини письменника, відзначення його внеску в національну літературу, мистецтво та культуру, популяризації і, головне, сучасної інтерпретації творчого доробку Шевченка.
Завдячуючи всім нам, переосмислення Шевченка на території всієї країни, на території всього світу, тому що його пам'ятники розкидані по всьому світу, ми насправді відкриємо його для себе нового.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.
двадцять два підлітки з шістнадцяти міст України, зокрема і хмельничани, зустрілися у фіналі гри про здорове харчування «Граємо» спільно з першою леді України Оленою Зеленською, шеф-кухарем Євгеном Клопотенком та Муніром Мамедзаде, головою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. «Граємо» – це інтерактивна кулінарно-освітня гра для підлітків та молоді віком від десяти до сімнадцяти, яка складається із активностей про здоровий спосіб життя та корисне харчування. Протягом року учасники «Граємо» могли брати участь у різних інтерактивних активностях, а переможці двох півфіналів змагалися за місце найкращих знавців принципів здорової тарілки у Києві. У гранд-фіналі учасники демонстрували знання зі здорового харчування і навіть готували на швидкість страву за рецептом Євгена Клопотенка, який перед тим особисто дав майстер-клас. А потім разом із батьками та іншими вболівальниками куштували смачний і корисний святковий бранч від шеф-кухаря.
У зв'язку із важкою ситуацією в енергосистемі та проходженням наступного опалювального сезону Міністерство освіти рекомендує розпочати новий навчальний рік у першій половині серпня двадцять четвертого року та ввести шестиденну форму навчання у теплі місяці року. Що думають хмельничани?
Я закінчую бакалавра, поступаю на магістратуру. Я думаю, що це недоцільно. Я думаю, що студенти мають вчитися п'ять днів.
е, і найбільше практикуватися.
Ну, рахую, що треба трошечки побільше часу для студентів. Як ніяк Н М Т у них на носі, треба давати їм трошечки свободи, щоб вони готувались в плані, ну, типу, не за допомогою навчальної програми, а десь окремої. От. І вихідний, я думаю, теж, в принципі, лишній не буде.
Ну, я, напевно, проти того, щоб навчатися. Ну, у мене взагалі таке, типу, випадок, що я, я закінчила навчатися, забрала документи, і я не вважаю, що це зараз в більшості такий час, що більшість продвігається через інтернет люди.
Не вважаю це доцільним.
Чому не вважаєте?
Я не ходжу туди просто і так.
Е, Добре, чи вважаєте, чи бачите ви якісь перспективи в цьому навчанні, в такій формі навчання?
Е, Я на денній формі навчання, але шістиденний термін навчання на тиждень — це якби перенагрузка, це ненормально, так не має бути. Має бути чотири дні. Чотири дні вчишся, три відпочиваєш. Там нормально буде.
Слава Богу, я вже не студент, але я можу сказати, що я навчалась в ліцеї шість днів, тому я не вважаю це сильною проблемою. Це реально витримати.
Погода на двадцять третє травня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від десяти до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс, вдень двадцять три двадцять вісім тепла. У Хмельницькому вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, вдень двадцять п'ять двадцять сім тепла. двадцять третього і двадцять четвертого травня на території області надзвичайний рівень пожежної небезпеки, п'ятий клас. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.